Лижі та сноуборди на старт. Підкорювати Драгобрат на Закарпаття приїхали сотні туристів, що скучили за снігом. Кажуть, для відпочинку обирають українські Карпати, оскільки це близько та дешево порівняно із закордоном.
Трасса здесь очень хорошая. Здесь, ну, мне здесь все нравится. Так как я еще не такой хороший сноубордист, но в целом мне здесь все нравится. Легко.
Я на самом деле первый раз тут, когда все горы засыпаны. В прошлом году только был. И сейчас на самом деле очень доволен, очень красиво. Ну и бюджетно, как для студентов.
Настолько все душевно делается, что, ну, приятно здесь отдыхать, приятно. Мы не первый год здесь, нравится. Будем возвращаться еще.
На вершину гірського схилу лижники та сноубордисти дістаються найвисокогірнішою канатною дорогою в Україні. Ми знаходимося на висоті 1704 метри над рівнем моря. Снігу тут поки що небагато, але вже до 25 грудня знавці обіцяють товщину покриття до 3 метрів. Разом із відпочивальниками свої лижі нагострили і рятувальники, що базуються у селищі Ясіня. Щодня на горі Драгобрат чергують по двоє спеціалістів, які застерігають занадто впевнених у собі туристів від поїздок незнайомими місцями. Були випадки, коли лижників, які заблукали, шукали і 3 доби.
Кожен турист, який одягнув шльом, хороші дорогі лижі, він думає, подивився по телевізору, що звідки може з'їхати. І вони собі шукають приключення на всі місця, як кажуть. От, це, по-перше, не вміючи навіть кататися, бачать, що хтось поїхав за гору, вони за ними їдуть і приходиться їх потім шукати.
Щороку на Драгобрат приїжджають лижники з усієї України та близького зарубіжжя – Росії, Білорусі, Словаччини, Угорщини. Цього року на горі відкрили 2 нові траси, які можна використовувати для відпочинку та спортивних змагань. Утім, навіть за таких умов Закарпаття поки що далеке від гірськолижних курортів Європи.
Там і підйомники сучасніші, і траси там більш високогірні зараз, і більше машин, котрі ратрачать схили, підготовка трас. Ну і трошки інакше, звичайно, що там більш то все сучасність. Ну, ми будемо старатися від них не відставати і з часом, як кажуть, і щоб бути кращими.
Лижний сезон на Драгобраті триватиме 5 місяців. Традиційно його завершують у перших числах травня.